Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. У Франції знову ж таки розпочались активні протести. Ми пам'ятаємо, що весною цього року були також протестні акції, які були пов'язані з пенсійною реформою, яку розпочав президент Франції Еммануель Макрон. Приводом до акцій протесту, які розпочались в кінці червня цього року, стало вбивство поліцейським сімнадцятирічного підлітка у передмісті Парижі. Ця подія трапилась двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року. У наслідок цього розпочалися досить жорсткі акції протесту, які призвели до значних погромів у різних містах Франції і значними сутичками з правоохоронними органами. За тривалий період часу поранення отримали як протестувальники, так і поліцейські. За попередні два дні поліцейські заарештували дві тисячі особи, а в останню ніч лише сто п'ятдесят сім осіб, тобто ніч з другого на третє липня дві тисячі двадцять третього року, що може свідчити про те, що поступово напруга, яка спричинилась внаслідок вищевказаної події, починає потрошки засатись. Навіть родичі цього підлітка сімнадцятирічного, вони звернулися до протестувальників із проханням зупинити протести, погроми, оскільки це фактично несе хаос у саму Францію. Менше ста шістдесяти осіб було заарештовано у ніч на третє липня у зв'язку з заворушеннями, які сколихнули міста по всій Франції після вбивства поліцейськими водія підлітка північноафриканського походження. Відносне затишшя після п'яти ночей сильних заворушень принесло деякі полегшення уряду Еммануеля Макрона в його боротьбі за відновлення контролю над ситуацією. Лише через кілька місяців після масових протестів щодо непопулярної реформи, реформи за рік до проведення Олімпіади. Про це пише видання Reuters. Смерть Нахеля, сімнадцятирічного юнака з алжирським та марокканськими батьками, викликала давні скарги на дискримінацію, насильство з боку поліції та системний расизм з боку правоохоронних органів, які влада заперечує, але про які заявляють правозахисні групи та мешканці передмість з низьким рівнем доходу та змішаним расовим складом населення, що оточують великі французькі міста.
Після того, як відповідного юнака застрелили двадцять сьомого червня, учасники заворушень підпалювали автомобілі, грабували магазини, нападали на мерії та інші об'єкти власності, причому найгарячіші точки були в таких містах, як Париж, Страсбург, на сході країни, Марсель і Ніцца на півдні. Міністерство внутрішніх справ щоночі виводило на вулиці до сорока п'яти тисяч поліцейських, щоб придушити заворушення, які здебільшого обмежувались передмістями, але час від часу переростали в сутички в туристичних районах, таких як Єлисейські поля в Парижі. В ніч на третє липня було заарештовано сто п'ятдесят сім осіб, порівняно з понад сімсот арештами напередодні і понад тисячу триста осіб в ніч на п'ятницю. Ну, ніч на п'ятницю там було найбільша кількість, наскільки я бачу, затриманих о, осіб, і, відповідно, інтенсивність була надзвичайно висока самих протестів. Також е, йдеться мова про те, другого липня Надія, бабуся застреленого Нахеля, заявила, що учасники погромів використали його смерть як привід для хаосу і закликала припинити заворушення. Це про те, що я сказав. Ця родичка була якраз бабусею застреленого цього хлопця. Підліток став третім водієм, застреленим французькою поліцією за подібних обставин цього року. У дві тисячі двадцять другому році таких випадків було тринадцять. Більшість водіїв було північноамериканського походження, як і застрелений Нахель. Коли відео із стріляниною набуло поширення, громадський гнів виплеснувся на вулиці великих і малих міст по всій країні. Поліцейський, який стріляв у хлопця, перебуває під офіційним слідством за вбивство. Тобто, як ви зрозуміли, що у Франції після протестів, які стосувалися пенсійної реформи, активно розпочались вже інші протести, які якраз були пов'язані з вбивством цього юнака, який має північноафриканське походження. А чому вони, ці протести, набули такого значного відтінку? Тому що, як ми проаналізували видання Reuters, це не перший випадок, коли відбувається вбивство от цих осіб за відповідною расовою приналежністю. Тут, відповідно, французькій владі потрібно максимально уважно е, слідкувати за цими процесами, тому що якщо така історія повториться у подальшому, то ці заворушення можуть перерости у більш масштабні якісь протести.
які можуть призвести до ще більших безладів на вулицях французької держави. Тому, якщо говорити про президентство Еммануеля Макрона, дві тисячі двадцять третій рік для нього є не зовсім вдалим в контексті саме комунікації із французьким суспільством. І чим раніше він цю комунікацію налагодить, тим ситуація буде виправлятися у Франції у кращому, кращу сторону, і протести підуть на якийсь мінімальний спад. Потрібно, знову ж таки, комунікувати із суспільством і, знову ж таки, вводити якісь законодавчі міри, які б, до прикладу, захищали цих осіб, щоб таких випадків більше не повторювалося. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!